Все починається з ідеї.
Яка ж драматургія?
Що за назва, що за зйомки. Подивись, скільки зібралось людей, приїхали.
Один з нас, можливо, зможе потрапити до складу однієї з команд УПЛ.
Мріяти не шкідливо, як кажуть. Impossible is possible.
Так, ну що, ми на місці, ми вже приїхали. І зараз ми будемо робити контент.
Я з пресою сьогодні.
Ти не зі мною, з камерою здоровайся, так? Здорово, пацани, що ви? Як дорога? Як зі Стрия дістався?
Там капець, бо я тебе відвічаю.
Оба! Ти що, це що, легендарний предатор-мутатор от Nike?
Я чекаю на Толіка біля вокзалу. Перше вилазять ялинки з поїзда, потім Толік. І думаю, то він з собою привіз тут підзаробити трошки.
Я, коротше, перевожу з тебе на Ярика і тупо голови його немає в кадрі. Типу знімаю ось так. От Ярик. Здорово. Виручаєш, як завжди. Це Ярема. У нас сьогодні інший воротар, це Фредді Мерк'юрі. Ми його воскресили, і він сьогодні у нас грає.
Чекайте, чекайте, чекайте. А що це за молодий чоловік з такими файними вусами? Хто, типу, новий воротар в команді, та? Файно. Ну, я люблю вусатих хлопців, то <laughs> маю на увазі, що ну, в мене теж є вуса, я теж ворот. Коротше, ви поняли, господі. Чуєте, а я щось ну, не зовсім поняв. А що то я наших считав і не всіх нас считав? Ну ладно, ну, мені не вийшло, бо я не хотів. А остальні, що не вся команда, щось я не можу поняти.
Приїхали трошки зашвидко і ходимо гуляємо з Володією.
Привезіть стільки, чуєте?
Це на відос на YouTube.
А, ну.
Йоу, ми йдемо на гру. Запізнююсь трошки, мене десь чекає наш капітан, пану трохи прибавлю і піду скороченою дорожкою.
Йоу, всім привіт! На базі хлопаки, ну як мінімум, один з небагатьох, хто відповідає всій команді за адекватність. Сьогодні будемо робити обзор на мій шлях до матчу з якимись там профіками.
Ви попадете в влог хлопаків.
Так.
Тому що кожному сказали знімати, як я добираюсь. А сьогодні я добираюсь на червоному міні-купері. Назік! Папа, я забув попрощатись.
Чи зараз йду одною секретною дорожкою, але вона може бути закрита. Тоді мені прийдеться обходити пів Львівської області.
Користуючись можливістю, хотів би подякувати Максиму Коляді за його піклування, про турботу, про команду, за організацію цілого автобуса для команди. Ось, до речі, ось, друзі, Максим орендував аж два автобуси. Ви не бачите, там навіть Максим за кермом.
На нашого оператора нападають пси. Ми будемо обзор перше на машину робити.
А, так.
Капот піднімай.
Капот піднімай?
Да. Підписникам треба. А я не вмію, тут відкриєш.
Турбований мотор. Гелевий акумулятор. 1,5 мотор.
Нас дивляться 10-річні діти, вони можуть не знати. Добре.
Знаєте, як називається неїстівна частина овочу? Коляска. Саме такий спіч оголошує Романич в роздягалці після кожної нашої чергової гри.
Чи прийдеться мені зараз обходити мільйон кілометрів? Не прийдеться. То я тебе ще мав чекати тут?
Давай. Без пранків. <laughs> Давай, Володя. Станеш?
Ми підвозимо ваших хлопаків. Ми підвозимо ваших хлопаків, ми чекаємо фідбек в сторіс в тебе про наш Ютуб. Ссилочку, будь ласка, лишіть. А хтось ще з хлопаків буде, чи ти тільки один?
Що смієтеся, ми їдемо туди, всі будуть, ну, ми наша команда грає.
А ви граєте?
Ну, а ти що думав?
Чуєш, ми зараз контент собі знімемо, Наталь? Ми взагалі джекпот зловили.
Але чуєте, цей,
Ми з ваших пацанів знімемо.
Поки не виставиться повністю, ну, в офіційних площадках, там iTunes, Apple Music, то, ну.
Я поняла.
Як істинний футболіст і представник, пошановувач гачі тусовки. Що ми перед грою маємо зробити? Звісно, сходити в барбершоп. Ну і...
Назви, будь ласка, всіх чемпіонів України.
Кличко.
Ні, чемпіонів України.
Гінекологія, хлопаки. Короче, ми тут сіли в секс-автобус. Тут лямки для БДСМ.
Дівчата, чесно кажучи, якби у вас не було машини, я би вас, ну, не покликав.
Ну що, офіційно представник гачі тусовки після барбершопу тупо залетіли. Оцінюєте взагалі стиль бороди, я не знаю.
Все, ми виходимо.
От іще одна частина людей. Так, пацани, пропоную вам челендж. Пацани, челендж, челендж, челендж. Хто сьогодні заб'є перший гол, той може загадати бажання всій команді. Типу, команда має виконати бажання тієї людини, яка заб'є перший гол. Добре, Макс. Окей? Здорово. А?
Хлопаків зібрав?
Да, всі на місці.
Ми вам маленьку екскурсію, якщо що зробимо. Отам от, бачиш, горки вже запустились з тюбами.
Ага.
Погода плюс 10, так як весна.
Якщо коротко, то розкажи, що сьогодні буде.
У нас сьогодні буде турнір, дві команди тренерів з нашого табору. Вони всі десь на область грають. Команда футболістів УПЛ і команда, в яких контракти є в УПЛ.
Добре.
І команда хлопаки.
Ага.
На цьому полі?
На цьому, на нижньому полі.
Опа, опа, опа.
Дівчата, преса прийшла на вас подивитися, будь ласка. Знаєте команду хлопаки?
Добрий день.
Добрий день, пацани. Це наші підписники. Що, як справа, пацани? Як у вас справа? Будете дивитись матч?
Да.
За кого ви будете вболівати?
Ще там футболісти будуть.
За нас? А може за тренерів, ні?
Не розгубили.
Ні, за футболістів УПЛ, може зірок УПЛ, ні. За нас?
Коротше, Мудрика чекали.
Мудрик?
Кажуть, ви нам обіцяли Мудрика, а приїхав Коляда.
Супер. Так, екскурсія Академії руху. Ну я тут вже був. Зараз і ви тут, люди, також побудете. Тут дуже круто, тут все зроблено для того, щоб дітлахи могли займатися футболом, рости в топ-футбол. Тому дивіться самі. Кого тут тільки немає.
А де футболочка Максима Коляди?
Максима Коляди футболочки тут немає. Смотри, Віні Джуніор, Занетті, Льова. Так.
Ми не експлуатуємо дітей, не знімайся.
Я замилю. Ну, тут якісь футболісти. Стонік, Мандарінович.
Блогерів.
Добрий день, добрий день.
Добрий.
Так.
Ми зараз якраз хочемо переглянути когось із вас для Вереса, бо там проблема зараз є з пошуком футболістів.
Ось така от атмосфера, народ, все самі бачите, дуже круто, дуже багато крутих осіб сьогодні зібралось. Я думаю, сьогоднішній матч, точніше матчі, будуть дуже гарячі. Це знаєте, це типу прикол, ми типу потиснули руки вірту, типу через скільки рукостискань ти знайомий там з якимись топчиками. І я думаю, там одне-два рукостискання.
Рукостискання.
Рукостискання, і там десь Месі затеряється 100%.
А от прикинь,
Вірт, Неймар і Месі.
Прикинь, я от з тренером Вересу привітався самий перший, і тут виходить тако, що хай умовно Рома буде шостим, хто пожає йому руку, і він зробить відос в Тіктоці шість рукостискань, типа, і шостим буду я, типа.
Вірт!
Дуже крутий досвід і грати з гравцями УПЛ, з професійними тренерами через те, що після такого масштабного досвіду ми можемо виходити, Макс, ми можемо виходити проти любих команд, і нам взагалі буде пейбл. Реально, не буде ніякого.
Як тобі його міміка?
Мені здається, Джим Керрі просто десь вмер зараз.
Ну, типа, шапка. Кривцов?
Кривцов.
Можна.
Нью-Йорк. О, Артур форма! Покажи, це Артур його форма!
Я не буду
Покажи, це Артур його форма.
Вона виглядає якоюсь малою, блядь.
Три раз, буде ще менше.
Я її виберу з перволь.
То так, щоб було, поняв, торс видно.
Color Magic.
Та ні, легендарний надпис.
Легендарний аргентинський футболіст Хуліо Альварес, переможець чемпіонату світу 2022 року. Зараз пішов пісяти, куди раніше пісяли таких героїв українського футболу, як Ігор Пердута, Тарас Саків і Володимир Чеснаков.
По складу в воротах Ярема, взаді всередині Ярік, справа Стонік, зліва Макс, в центрі поля Рома Толік і центральний нападаючий Остап Герус. В принципі, буде тяжко, але можливо нам зіграє на руку те, що ми андердоги.
І
треба виходити, доказувати.
Скажи щось позитивне, щоб зараз всі засміялися, потім почали гучно хлопати, як це буває в якихось крутих голлівудських фільмах.
Ми не в крутих голлівудських фільмах.
Я пропоную піти і розім'ятися. Я думаю, що з тобою всі фотографуються, це нормальний мужик. Народ, гасаємо, розминаємось. Тоді вище попробуємо. Я же ваші ручки. Спробувати назад. Така локація ідеальна. Все зроблено для того, щоб ми сьогодні насолоджувалися якісним футболом. Малий, ти бачив як? Я закінчив не тільки розминку, а й життя схоже. Фух, це дуже складно, коли зовні ще таке холодне повітря.
Я не змучився зовсім. У мене не було бігових, у мене не було кардіо, я тільки розминався.
Друзі, дивіться, якщо вам сьогодні сподобається гра Яреми і Ярема як персонаж в нашій команді, набацайте багато-багато вподобайок. Якщо їх буде реально багато і коментів Ярема, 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 то ми серйозно задумаємось над тим, щоб оцього от хлопака приєднати до нас. Тяжка розминка, все забилось, дуже якась атмосфера впала, треба зараз буде підіймати дух, бо до цього розігрівали, зараз знову доведеться багато підіймати настрій, що все буде добре.
Все буде чкряв.
Пацани, все, зберіться. Після тренування всіх, блядь, настрій впав. Грайте, блядь, нормально, спокійно і в задоволення, блядь. Да. Не стріться, не піхайте, в задоволення,
Не піхайте, а Підстрахуйте, давайте, ми одна команда, давайте.
пацани, не піхаємо, помагаємо. За третє місце поборемося.
Сьогодні на банці. По-перше, дякую таксисту, який мене дуже вдало підвіз. А по-друге, дякую дуже висококваліфікованим логістам, які це все створили, щоб пройти на... Треба пройти реально кілометр, щоб прийти на поле. Ну, це норм взагалі.
Холодно в ноги, розумієте? В буцах ноги мерзнуть, ти виходиш грати, і просто ноги такі, як людишки, тяжко, тяжко, дуже тяжко.
Да, таке. Да, не прикольно. Ну нічого, в принципі, рахунок поки в грі. Ну да. Ну треба більше моментів, напевно.
Ні. Да. Ні.
Ти це бачив? Просто
всі сейви його пишуть на камеру. А Вітя може,
бля.
Давай телефон.
Важко? Легенько. По тобі видно.
О, блін, катають. Але другий гол взагалі фігня. Чисто обрізались. Ну, дуже, дуже сильний суперник. Їх дуже катають. Ну, одразу видно, що люди грали в українській прем'єр-лізі.
Важко. Треба зараз бігати, ні на секунду виключатися, бо пацики зразу хавають.
Та пацики знають, що робити. Не спів м'яч прийняти, він тебе вже криє.
Я запихався капець, вони мене там як песика, блядь.
Хлопці, видно, декілька граючих є. Грати можна, трохи повозимо потім.
Ярема стільки там навідбивав, що прям йому респектулі, народ, натикайте йому вподобайок.
Їхали!
Це ми якраз грали проти найсильніших, проти УПЛ.
Да. Чесно кажучи, от просто дуже важко мені ще бігати, бо я одразу після тренування такого нормально побіг. Якщо взяти ще після тренування і проти профіків нормально, пацики, другий матч будемо теж грати.
Боже, що там відбувається в тих просто воротах?
Ні, то я знаю, а то зараз
Ярик, давай хавай!
Раду робити.
М'яч приймай, не знаю, куди. Тяжко проти них грати, дуже хорошо вони грають в пас. М'яч контролюють. Ну нічого, нам ще треба працювати.
Ой-ой. Це погодка.
Ні за ким не встигав. Просто жахливо. Ну нічого, досить і досить. В принципі, не кожному, напевно, дається такий шанс. Там просто ніби 2 квадратних метри. Вони просто, блядь, ну.
Блядь, Ярема рятує цю гру.
Ярема красава, Ярема хорош.
Ну стільки вже витащив.
Забронив своє місце в команді, Ярем. Реально. Я думаю, до кого точно не може бути питань, так це до Яреми. Тащив все, що
Це єдиний, до кого не може бути питань.
Пацани, да я думаю,
Я поцілував, поки він грав.
Я думаю, всі згодяться, що єдиний, до кого взагалі немає жодних питань, це Ярема. Тащив все просто.
А хто йому піхав перед грою?
Пацани, давайте зробимо експромт. Коротше, ідея з'явилась, бо насправді...
Підкидувати Ярему?
Ні, жарко Максимум. Ні. Мені здається, що по тому, як людина себе показала на футбольному полі, можна чітко судити, може він грати нас чи ні. І так само по атмосфері, яку людина дає в роздягальні. Хто за те, щоб Ярему взяти до хлопаків?
Давай в коридор, що сам сразу.
Це експромт, народ! Я в кінці!
Іди ж ти сюди.
Отходь, отходь, будемо пробігати.
Хлопачок.
Давайте. О, давай! Пішов звідси!
В дубу капець.
Людина заслужила, просто все тягнула. Бо, чесно кажучи, десь півгодини до матчу або година, Ярем мені пише, я можу під'їхати, я чую, у вас немає воротаря. Я такий, давай. Людина приїхала, затащила, заслужила, щоб бути в хлопаках.
Питань
Тому що я пив протеїнчик перед матчем.
Питань нема. Ну, може, ти пив живчик?
Ні, протеїнчик, а живчик хіба не газований. Ні, газований, так? Да? Остап?
Газований.
Живчик газований чи ні? Газований, газований.
Я думаю, що після такої гри, блядь, ну, хапати мандраж з іншими командами, я думаю,
пацани, це все.
А тепер
Я можу сказати, я чітко скажу, ми реально грали достойно. Єдина різниця в тому, що ці люди на футболістів ще 20, не знаю, років життя віддали.
Віддали кожен день.
У них просто більше,
вони не знають, що зима наступила, хай би подивиться тільки той м'яч.
У них просто більше швидкості і все. Якщо б ми грали б з більш піднятим носом, типу, ну впевнено, на хороших емоціях, я думаю, ми б могли взяти реально, ну, і забити гол, в принципі, бо вже під кінець було помітно, що ми трішки вже починаємо. Типу,
пацани, от всі молодці сьогодні. Я дуже подякував. Момент мені дуже сподобалось, як ми грали. От, теж дякую Максу за те, що така можливість є, що ми граємо в натурі. Пацани, ото зараз давайте так. Хоч суперник проти нас буде і слабіший за профіків. В натурі, от суперник буде слабіший, але давайте в натурі трохи віддамося. Трошки давайте кайф отримаємо, по-перше.
Треба думати, що суперник слабіший, гол.
Та я то й кажу, що яка різниця проти кого виходимо. Ми зараз виходимо, от давайте зіграємо в натурі на перемогу.
Ці чудаки, в них по два тренування в день.
От, Все, виходимо зараз на гру.
нагадаю.
Виходимо з таким же настроєм, тільки ще більше. Ми зіграли тільки що проти типів з УПЛ. Тепер вийдіть, покатайте пас, побийте десь удари, десь може там красоту.
Чуєте, пацани, пацани, тихо, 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 тихо.
Хлопаки!
Такий момент. Ах, ти все, забігався дуже. Тяжко дуже. Знову ж таки. Футболісти грають проти нас.
Що він відбуває?
Ярема, боже, як він це відбив?
Хай вони 3-4 хвилини пограють, вийдемо і просто на максимальних, просто на ривках побігаємо. Просто відрізок 7 хвилин побігати на повних ривках. Всім привіт.
Просто дивись, в мене вимагають.
Я програю, але я радуюсь.
І я так само хочу результату. Я не можу викликати.
Мейсон!
Геть! Каже геть! Каже Мейсон геть з поля!
Да, це дуже важко.
Тут набагато краще, тут можна було щось зробити навіть.
Тут попростіше, от якось чувствується рівень між тими, хто з ким ми грав до цього.
Щось, ну, дуже фігово, але щось прям виходило. В принципі, непогано. З цими точно можна грати, якщо ще другий заб'ють, буде дуже добре. Якщо ці типи мають по два тренування в день, і ми, типу, деякі, ну не деякі, я думаю, більшість з нас, які взагалі 0 днів в якійсь академії, то це непоганий якийсь такий.
Два тренування в 2 тижні.
Реально, типу, це непоганий рівень.
Пацани, не жалійтеся, все буде добре, ми ще все наберемо. Я якось невчасно це говорив.
Даром!
Бляха-муха.
Добре, Жека, добре.
Ти загадуєш кожному бажання, так?
А, Романич забив!
Об'ясніть, об'ясніть.
Романич, загадай, блін, тренування.
Я нагадаю, у нас був челендж, типа, що якщо людина, яка з нашої команди перша заб'є, може загадати всій команді одне бажання. Ну, там,
Тобто ви виконуєте при любих обставинах його?
Ну, типу,
Тоді я складаю місячний план з точними датами, коли тренування.
Ого.
Ніхто не може пропустити ні одного тренування.
Як же це все, яка ж драматургія? Прикиньте, тренер виграв челендж і зараз загадав, щоб всі тренувались 300 разів на день, 30 секунд.
Ні, Більше ніж 3 тренування в тиждень не буде, але я вибираю дати.
Фу, це хлопаки! Це просто бум.
Якщо в одну, в дві не попали на протязі місяця, питань нема, але не більше.
15 січня буде дуже великий врив. Якщо зараз знайдемо Дімона Поворознюка, то він сам скаже, але загалом у нас буде виїзд, причому не звичайний виїзд, а виїзд, після якого один з нас, можливо, зможе потрапити до складу однієї з команд УПЛ, провести з нею передсезонні збори, ну і, можливо, буде навіть більше. Ну що, зіграли ми два матчі, нам все сподобалось, хлопакам все сподобалось. Окремо хочу запитати у Дімона. Дімон, що ти скажеш про хлопаків? Ти проти нас зіграв?
Ну, ви круто, що збираєтесь. Це все починається з ідей, з якоїсь цілі. Так само колись ми робили трендець, багато хто сміявся, що за назва, що за зйомки, про що ви робите, а потім воно, знаєш, як обточує вода камінь, і ми приплили туди, куди приплили. Так само у вас, ви почали з цього, але подивись, скільки зібралось людей, приїхали винники сюди не просто доїхати, приїхали і всі хотіли зіграти. Да, може там результат не крутий, але ви почали, ви зробили старт. І колись я був тут 3 роки тому на цій академії, куди ти приїхав, і мені показували таку екскурсію, тут було просто там болото, знаєш, десь такі якісь кирпичі. Ти дивишся, тобі кажуть, тут буде просто там щось шедевральне. Ти такий дивишся на це все і думаєш, блін, <laughs> чи ви що, про що ви говорите? І потім ти приїжджаєш, коли все зробили, і думаєш, да. Ти бачиш цей проект?
Я бачу цей проект. Диви, хлопаки горіли, вони виходили на поле, після поля, у них очі світились від того, в якій вони двіжусі і наскільки можна насправді рости. От у нас планів на 23-й рік, я тобі вже розповідав, у нас просто низько планів.
Так яка ціль? Розкажи, от я просто дивлюсь за вашим проектом.
Дивись, мені дуже не подобається в українській прем'єр-лізі, якщо не брати до уваги там Верес і деякі інші команди, що ти нічого не знаєш про ці команди. Абсолютно нічого не знаєш. Як живуть футболісти, чим вони живуть. Хлопаки — це про команду, в якій ти все знаєш, що там відбувається. І якщо ця історія буде рости, якщо ці персонажі будуть рости як, можливо, блогери, як футболісти, і про них будуть більше дізнаватись люди, то ця історія, ця двіжуха може вирости в медійну команду. Я захотів створити якусь таку двіжуху, яка переплюне український футбол По всім характеристикам.
Класна ціль. Мріяти не шкідливо, як кажуть. Impossible is possible. Ну, дивись, немає жодної, мабуть, медіаліги популярнішої за основну лігу. Не в Англії, не в Німеччині, не в Італії, не в Україні, не в Польщі. Ну, просто нема аналогів. Якщо ти це зробиш, це буде.
Мені здається, що хлопаки з часом можуть по медійності бути цікавіше, ніж низка клубів УПЛ. Це буде команда, яка не в прем'єр-лізі, але вона викликає більше ажіотаж, ніж чимала кількість клубів УПЛ. Якщо підтягнуться інші команди, то це буде ця медіаліга, вона попустить УПЛ по цифрам, по залученості глядача.